Черкащину із робочим візитом відвідала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Мета поїздки – посилити взаємодію з регіоном, зрозуміти потреби громад та розповісти про рішення. Детальніше далі.
Кожного дня ми зустрічаємося щонайменше з новими обстрілами, смертями, внутрішньо переміщеними особами, інвалідизацією і так далі. І це все те, що є предметом опіки нашого міністерства.
Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович відвідала область із метою почути громаду і розповісти про рішення нагальних проблем. Серед пріоритетних тем – пенсійна реформа та необхідність сплачувати внески, щоб забезпечити старість, додає посадовиця.
Ми сплачуємо вісімнадцять відсотків єдиного внеску, тобто вісімнадцять відсотків від своєї зарплати, але ми як держава гарантуємо сорок відсотків від цієї зарплати на пенсії. Тобто вдвічі більше, ніж те, що ми сплачуємо. Насправді це вище навіть, ніж в всіх банках відсоткові ставки. Тому закликаю не знецінювати солідарну систему, розуміти, що це ваша можливість в майбутньому отримати підтримку, коли досягають люди пенсійного віку. І що найважливіше, це утримання сьогоднішніх наших пенсіонерів.
На сьогодні кількість тих, хто сплачує єдиний внесок, становить майже десять мільйонів громадян, стільки ж і пенсіонерів, пояснює міністерка соцполітики. Це означає, що один працюючий забезпечує одну людину пенсійного віку.
Якщо вона не платить в повній мірі Є С В, якщо вона приховує доходи, то, очевидно, ті люди, які є нашими бабусями, дідусями, батьками, отримують менші пенсійні виплати і немає, ми як держава не маємо можливості їм збільшувати пенсії.
Наступне, на чому наголосила Оксана Жолнович, це питання тісної соціальної взаємодії між державою та суспільством. Відтак у міністерстві хочуть залишити паперову роботу в минулому та перейти на цифровізацію даних та обрахунків.
Я дуже хочу, щоб ми всю роботу, яка є бюрократичною, паперовою, яка пов'язана там з обрахунками, бухгалтеріями, обчисленнями, все це цифрували і автоматизували. А фахівці, які тільки цим займалися, навпаки, почали надавати більше послуги. Тобто консультувати людей, інформувати, допомагати їм будувати оцей план виходу з складних життєвих обставин.
Тобто розвивати напрям соціальної послуги, наприклад, по догляду за людьми похилого віку чи дітей та дорослих з інвалідністю. Наразі діє ряд соціальних проєктів, які фінансує держава, зокрема, ментального здоров'я.
Це послуга життєстійкості, комплексна послуга, яка допоможе кожній людині навчитися взаємодіяти з своїми емоціями. Ми всі живемо в стресі, ми всі щоночі не спимо, ми всі щоночі читаємо, щоранку читаємо страшні новини про смерті і обстріли. І тому нам дуже важливо розуміти, Як ми маємо управляти своїм стресом, як ми маємо управляти своїм болем, як ми маємо з цим справлятися.
Це дозволить формувати групи взаємної підтримки, пояснює посадовиця. Для такої роботи й створили центри життєстійкості. Окрім всього, тут взаємодіють із сім'ями, де є діти. Як в сучасних умовах виховати особистість, як налагодити зв'язок з малечею, справитися з її емоціями та підтримати їхню самостійність і пояснити, що таке війна. Питання на ці та інші відповіді батькам надаватимуть профільні спеціалісти безкоштовно. Детальніше про ці та інші можливості можна дізнатися на порталі Міністерства соціальної політики. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».